Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфер «Динамо» як на вхід та вихід. Невже Шахтар знайшов заміну Матвієнко та Бондарю, як там наші за кордоном та багато іншого. Починаю з головної новини, це те, що «Динамо» вже офіційно отримало пропозицію від Вулвергемптона щодо Володимира Бражка. Спочатку про це повідомив Фабріціо Романо, який заявив, що клуб АПЛ запропонував 20 мільйонів євро. Ну а пізніше директор медіадепартаменту «Динамо» Андрій Шахов підтвердив це, але додав, що окрім Вулвергемптона є пропозиції і від інших клубів. Насправді цікаво, які це можуть бути клуби, які зробили пропозицію по Бражку, окрім Вовків, але щось мені здається, що це може бути такий хід, щоб торгуватися з Вулвергемптоном щодо ціни на Бражка і виторгувати якомога більше. В минулому відео я вже розповідав, що Вулвергемптон може бути дуже крутим варіантом для Бражка, тому що позиція півзахисника там вільна і він може одразу стати основним гравцем. Звичайно, є мінус в тому, що команда йде там у зоні вильоту, але все може бути і спокійно залишиться в АПЛ. Взагалі, що стосується цього трансферу, то він, звичайно, дуже потрібен для «Динамо», тому що, по-перше, це гроші. А по-друге, якщо пізніше продавати Бражка, то він не може стати більшою за ціною, ніж зараз є. Тому що в нього зараз такий вік, що можна давати як за молодого гравця там великі гроші, але з кожним півріччям ця ціна буде лише меншою, тому що єдиний варіант, щоб Бражко коштував більше, це потрібно «Динамо» вийти в Лігу Чемпіонів, і виграти за цим новим форматом, я не знаю, 3 матчі хоча б. Звичайно, в такому разі першим на заміну йому буде Михайленко, але також варто згадати Олександра Яцика, який грає на правах оренди за Луганську «Зорю» і, звичайно, терміново розірвуть контракт і повернуть його до себе. Він дуже якісний гравець і колись, коли ще Бражко не був основним гравцем «Динамо», а ще грав там у «Зорі», то саме Яцик розглядався в перспективі на цю позицію. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я швидше та частіше додаю новини про український футбол. І, наприклад, не бачу сенсу зараз тут у відео розповідати про те, що Степаненко став офіційно гравцем Еюпспору, або є цікава новина, що Жерсон Родрігес перейшов у португальський клуб. А також я там розповів про дуже цікавий випадок, коли гравець Інгульця лікується за свої гроші, а клуб взагалі нічого не робить для цього, щоб він відновився. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Київське «Динамо» серйозно зацікавлені у підписанні вінгера з чемпіонату Азербайджану. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Мова йде про Саліфу Сума. Це 21-річний лівоногий правий вінгер, контракт якого закінчується влітку 2025 року. Інтерес доволі предметний. Вже відбулися перші контакти з азербайджанською зірою, але також є конкуренція від клубів Бельгії, Франції та Португалії. Від себе хочу додати, що за моєю інформацією це дійсно так. Звичайно, є конкуренти і там непогані є клуби, але в цілому пропозиція «Динамо» вона є більш серйознішою, та й взагалі «Динамо» більш статусний клуб, якщо порівнювати з тими. Але мені цей можливий новачок «Динамо» нагадує Кахіма Періса, і всі ми пам'ятаємо, як він грав за «Динамо». Ну, тобто невдало. Так, звичайно, він тоді грав під керівництвом Мірчі Луческу, зараз вже Олександр Шовковський, тому подивимось, можливо, і вдасться в нього заграти в «Динамо». Донецький «Шахтар» продовжує працювати на трансферному ринку задля підсилення захисної ланки. Як повідомляє журналіст Хіме Осоріо, гірники зацікавлені у підписанні захисника збірної Болівії Ю-20 Дієга Аройо. Однак деталі можливого трансферу не повідомляються. 19-річний Дієго грає на позиції центрального захисника в клубі «Болівар», за який у поточній кампанії провів 3 матчі та віддав 1 асист. Це вже третя новина, яка з'являється у ЗМІ стосовно інтересу «Шахтаря» до центральних захисників. Був до цього Перепіч, Хуан Родрігес, але поки що ми бачимо, немає жодної конкретики і поки що ніхто не переходить. Тому виглядає це як те, що «Шахтар» усюди намагається запитувати про певного гравця, вони відповідають, а після цього журналісти роблять новину, що хтось цікавиться. Звичайно, це цікавиться, але, можливо, до предметних перемовин не дійшло. Хоча, враховуючи кількість центральних захисників у «Шахтарі» та те, що Матвієнко взагалі можуть використовувати як лівого, то взагалі можуть підписати і двох центральних нових захисників. Житомирське Полісся підписало чергового новачка – португальця Андре Гонсалвеша. Про це повідомляє прес-служба клубу. Контракт із 21-річним португальським вінгером підписано за схемою 3+1. Гравець буде одночасно заявлений за основну команду та Полісся 2. У цьому сезоні він грав за команду Ю-23 Ешторіл, де провів 13 матчів, забив 3 голи та віддав 1 асист. Начебто Португалія, начебто команда з вищого дивізіону, але в цілому це гравець команди дублю Ю-23. Тобто, звичайно, це кіт в мішку, гравець, який не має досвіду на дорослому футболі. А всі ми знаємо, що перехід з юнацького молодіжного футболу до дорослого дуже складний. А тому питання в тому, чи зможе він його подолати в Україні. Так, звичайно, є непоганий перехід під назвою Друга ліга, Полісся 2, але Знову ж таки, в УПЛ зовсім інший рівень. До речі, цей трансфер може натякати на те, що Назаренко може прийти до Трабзонспору, бо є таке повідомлення від турецьких джерел. Вони вже майже підписали Зубкова, який приїхав до Трабзону. Але враховуючи ту кількість вінгерів, які є у Трабзона, то вони можуть підписати і Назаренко, і гроші для цього в них є. Віце-президент Металісту 1925 Юрій Коротун підтвердив новий трансфер харків'ян. 28 січня ми офіційно підписали 20-річного албанця Ерміра Рашицу із Шкендербео, який грає на позиції правого вінгера. Це один із найперспективніших футболістів албанського чемпіонату. З ним укладений контракт на 3,5 роки. Щодо ціни, то дані Трансфермаркт про 500 тисяч євро близькі до істини. Як бачимо, харків'яни не зупиняються на дорогих трансферах. Нагадаю, що до цього був трансфер Крупського, трансфер нападника Мба, тепер цей албанець Рашица. Звичайно, можна витрачати багато грошей, але головне завдання в цьому сезоні – це просто повернутися до УПЛ. Можна ставити там топові завдання в УПЛ, якщо ви вийдете, але знову ж таки, потрібно виконати головне завдання – вийти в УПЛ. Не вийдете, все ж може піти зовсім іншим шляхом. Також хочу поговорити про трансфери певного клубу, регулярно про це в кожному відео розповідати, про їхні трансфери та що це може їм дати у весняній частині сезону. Почну я з лівого берега, який поки що підписав трьох гравців. По-перше, це Андрій Різник, нападник, який прийшов з першої ліги з Ниви Тернопіль. Він там багато забивав відносно, за 10 матчів забив 7 голів та віддав 1 асист. В цілому для першої ліги це непогано, але треба розуміти, що не всі гравці, які багато забивають у першій лізі, так само будуть багато забивати і в вищій лізі. До того ж, лівий берег – це та команда, яка не також і багато створює гольових моментів, а тому Різнику придеться багато попрацювати, щоб напрацювати самостійно на цей гол. Другий гравець – це Дмитро Шастал, який має непоганий досвід в УПЛ. Він грав за Олександрію, зараз перед лівим берегом грав за Полісся, але в УПЛ провів лише 106 хвилин, а більшість хвилин провів у другій лізі, де за 5 матчів забив 4 голи. Але, звичайно, друга ліга – це не показник. Лівий берег небагато робив трансферів, коли переходив з першої ліги до УПЛ, і вони є такою непоганою командою, яку зібрав Віталій Первак і намагається щось з нею будувати. Було прекрасно видно, що це команда така класична першої ліги, якій дуже важко грати було перші матчі УПЛ. Звичайно, під кінець року вони вже трошки розігралися, звикли до рівня АПЛ, гравці стали розуміти, який рівень в УПЛ, і просто звикли, можливо, там до нових швидкостей. Тобто, фактично, ці всі гравці вже з досвідом УПЛ. А тому, звичайно, щоб посилювати команду, потрібно і надалі запрошувати гравців з досвідом УПЛ, І бажано, щоб він був нещодавно. Звичайно, ні Різник, ні Шастал зараз не мають тієї ігрової практики, яка потрібна для рівня УПЛ, і не зрозуміло, коли вони зможуть її повноцінно отримати і більше приносити користі для команди, щоб лівий берег залишився принаймні точно в УПЛ і не потрапив до стикових матчів. Звичайно, це та команда, у якої небагато коштів, і зрозуміло, що вони не можуть запрошувати більш якісних гравців. Вони запрошують гравців або з першої ліги, або гравців з УПЛ, які не мають довгої ігрової практики. І ось, наприклад, вони намагалися підписати Радіона Плаксу, але той перейшов до Буковини. Тому, як бачимо, вони програють в цьому плані, у фінансовому, і не можуть запропонувати йому там і вигідну зарплату. Також сьогодні хочу поговорити і про наших за кордоном. По-перше, є приємна новина з Іспанії, а саме Жирони, де повідомляється, що Владислав Крапівцов у найближчий час буде переведений у першу команду, щоб стати другим голкіпером. Владислав Крапівцов тривалий час шукав собі новий клуб, він довго шукав його в Англії, не знайшов, і тільки у грудні він перейшов до Жирони. Ну а для голкіпера це ще більш важливо мати ігрову практику, але, як бачимо, він непогано це надолужує і вже ми бачимо його у першій команді. Враховуючи, що Жирону залишило багато основних гравців влітку, зокрема Довбик, як вони виступили в Лізі чемпіонів погано, як вони зараз в Ла Лізі виступають, то виглядає, що цей сезон як перехідний. А тому, можливо, завдяки такому, що він є перехідним, то Владиславу Крапівцову будуть давати шанс зіграти в основі. І думаю, що до кінця сезону, можливо, ми його точно побачимо. Нещодавно Максим Таловєров офіційно став гравцем англійського Плімуту, а вже вчора він зіграв свій перший матч в основі, провів повний поєдинок і став найкращим гравцем матчу. Плімут у підсумку переміг Вест Бромвіч, який є одним з лідерів чемпіонату, чемпіоншипу, з рахунком 2-1. І для Плімута це зараз прям дуже важлива перемога, тому що їм треба якось скорочувати відстань, тому що вони знаходяться на останньому місці. Що варто відзначити, це те, що Максим дійсно провів непоганий поєдинок, він сподобався вболівальникам, він там показав характер. І, звичайно, коли є ось цей конект між гравцем та вболівальниками, коли гравець віддається наповну, то адаптація пройде дуже швидко і він зможе ще краще допомагати команді. Тому будемо сподіватися, що Максим Таловєров та Плімут не вилетять у першу лігу і, можливо, в наступному сезоні вже будуть боротися за місце і путівку до АПЛ.
Також в цьому відео хотів би поговорити про дуже важливу тему, і зараз дуже багато чуток стосовно цього, це про допінг-пробу Б Михайла Мудрика. Зараз багато чуток, що начебто вона вже відбулася, вже відомі результати, і вона негативна. Тобто в такому разі Мудрик повинен повернутися на поле і знову грати з командою, тренуватися і так далі. Але найголовніше в цьому, що дуже сумнівне джерело, тому що якийсь маленький аккаунт у Твіттері розповів про це. Так, звичайно, коли почали з'являтися чутки стосовно першої проби, тоді також були якісь маленькі джерела, але зрозуміло, що тоді просто офіційні всі джерела, там Мудрик, його агент, клуб, просто мовчали і думали, як це подати у медіа. Якщо казати про зараз, я думаю, якщо вона дійсно негативна, то просто би одразу побігли би усі це оголошувати як свято. І Челсі, і Мудрик, і його агенти, і всі-всі-всі. Але варто нагадати, що в 99% випадків, якщо проба A позитивна, то вона буде і в пробі B також позитивна. Тому шансів, що вона буде негативна, 1%. Єдине, на що потрібно сподіватися, на те, що якось Мудрик та його юристи зможуть виграти суди і зменшити свою дискваліфікацію до мінімуму. Можливо, 1,5 роки, можливо, рік, але навряд чи менше. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!